Ця зворушлива історія розповідає про материнську любов, боротьбу за щастя сина свого та випробування, які випали на його долю і на долю його жінки. Тамара, прагнучи оберегти Олександра від важкого життя, намагалася розлучити його з коханою, але лише спричинила йому великі дуже страждання. Перше за тиждень після пронизливих дощових днів прояснилося небо, і в калюжах заблищало сонце. Тамара вирушила на пошту, щоб надіслати обіцяний подарунок внучатій племінниці на день народження. На дорозі зустріла знайому Віру і заговорила з нею. У них у селі всі один одного добре знають. У знайомої якраз донька приїхала, і справ додалося. Марина працювала у місті, пристойно заробляла, але з чоловіками не складалося. «Як ти можеш?» – не розуміючи, вигукнула Віра. «Другого онука чекаєте і невідомо від кого. У цих містах мораль нікого не цікавить, живуть як хочуть, з п'ятим хочуть, а потім залишаються самі з дітьми на руках. А Сашка мій з армії повернувся, тепер думає про навчання. Цілими днями сидить у кімнаті, зубрить книжки для вступу». Віра навіть відступила назад, не очікуючи такого нападу. «Та як у тебе совісті вистачило таке казати? Ти ж мою Марину з малих років знаєш. Ніхто про неї поганого слова не казав. А свого Сашку, коли востаннє бачила ти, скажи мені. Він щодня у Ваньки сидить, ошивається, то продукти купить, то дітей із садка приведе. А вчора їм на ганку східці лагодив, я своїми очима бачила. Так що ти не поспішай людей судити. Тамаро, краще подивися, що у власній родині діється», сказала Віра, підняла пакет і пішла у поштове відділення. Але Тамара знала Ваньку добре, приємна. Згадка про цього молодого хлопця завжди була з нею. А в нього була жінка, вона померла після двох пологів. У Ваньки був знайомий чоловік. Він також помер, рятуючи людей із палаючого будинку. У нього залишилася жінка сама. Тамара не вірила, що її Саша міг витрачати час на жінку, яка вже мала сім'ю, присвятила себе іншому, а йому потрібна молода дівчина і власні діти. Вирішила не сполохати сина. Тамара не стала розпитувати ввечері, коли після вечері він повернувся в свою кімнату, аж тоді почала з ним говорити. Вона загляне до нього й усе перевірить, прийде, поговорить. Перед сном жінка увійшла в кімнату сина.
І виявляється, що його немає, а на комп'ютері йшло відео з лекціями. Саме його голос вона чула вечорами за дверима. У кімнаті пахло туалетною водою. Домашні речі лежали на ліжку. Вона присіла, бо запаморочилося в голові, і кілька секунд не могла повірити. Надівши куртку і взявши ліхтарик, жінка вирушила до будинку. У деяких вікнах ще горіло світло, тож довелося підходити тихо, щоб собаки не почули і не здійняли галас. Побоювання підтвердилися. Олександр з Анною сиділи на, подло... на, під... на підлозі. Молодший хлопчик сидів у парубка на колінах, а старший пускав іграшковий потяг по хитромудрій залізниці ніби, що займала половину килима. Тамара злякалася від побаченого і щодуху кинулася геть від будинку. Вона повинна припинити це, поки все не стало серйознішим. Син не має одружуватися на жінці з дітьми. Наступного дня Олександр помітив поганий настрій матері і те, що вона відвернулася, коли він збирався її поцілувати. Мамо, що сталося? Раненько вона не витримала і планувала розпочати розмову по-іншому з сином. Хто тобі розповів? Всупереч очікуванням жінки, Саша не злякався і не опустив очей винуватого, як колись, коли вона ловила його на витівках. Про що ти тільки думав, Сашко? Не вкладається в голові, що ти додумався зустрічатися з вдовою, та й ще з придатком. Не говори так про них. Хлопчики її, народжені в шлюбі, вони не нагуляні й нікому приводу не дають. Аня ні перед ким не прогинається, бо знає, заступника немає. Ти знаєш, як у селі. Дружини за спиною чоловіків плітки плетуть, а в очі кажуть: Анюточко, мила, тяжко тобі, певно, з дітками. Вона не заслужила такого ставлення. Вона дурить тобі голову. Їй потрібен той, хто полегшить її життя, хто захистить від нападок, і все. А ти молодий і дурний, а як же навчання? Синку, невже все життя хочеш прожити в цій глушині, без освіти, без нормальної роботи? Вона доросла жінка, старша за тебе, ще й на дітей своїх тебе прив'яже. Подумай, а якщо передумаєш, тільки боляче всім зробиш. Та й інша дівчина на тебе не подивиться з чужими дітьми на шиї. На останніх словах у Тамари сів голос, але вона продовжувала говорити з клубком у горлі, від образи, від того, що її син не розуміє і в що вляпався. Ти вже визначився? Мамо, що ти так переживаєш за мене?
Та за Аню, та за її дітей. Мене не переконати, я вирішив все, крапка. Я чоловік, якщо ти не помітила. І рішення прийматиму сам. Або я залишаюся тут, або йду зовсім. Рішучість Тамари на мить похитнулася. У Саші вона впізнала впертість спокійного її батька. Важко змиритися з тим, що діти виростають і стають самостійними. Як і ви колись, батьки. Вони можуть самі нести вже відповідальність за нову сім'ю, забезпечувати її, берегти, але батьківське втручання лише підриває довіру у стосунках. Все одно, я цього так не залишу. Ти не розумієш, що твориш, та тільки пізно буде, пригрозила мати Саші. Але він накинув куртку, підійшов до, до дверей і відповів. І якщо я дізнаюся, що ти до неї ходила, я звідси поїду і забудеш, що син у тебе є. Жінка заплющила очі від звуку грюкотних дверей і опустилася на стіл у вітальні, схопившись за голову. Все пішло зовсім не так, як вона хотіла. Саша її не розумів, уперся. Треба було придумати, що робити далі. Відчай привів Тамару на могилу чоловіка. Вона провела на кладовищі кілька годин, виплакала всі сльози і все розповіла. Але ніяка невидима сила не могла дати їй відповіді, тож доводилося діяти самій. Перевдягнувшись, жінка все ж пішла до неї, переконавшись, що син уже вдома і знову зачинився у своїй кімнаті за підручниками. Аня підмітала двір, закутавшись у чоловічу робочу куртку. Коли Тамара підійшла до фіртки, її, здавалося, не здивувала поява гості. Але брови невдоволено зійшлися. Я вас чекала. Ну тоді знаєш, чого я хочу від тебе. Ви прийшли просити мене за дорослого чоловіка чи за свого сина? А він знає, як ви його ганьбите тут. Мені благополуччя сина важливіше за почуття. Він ще хлопчисько, зарано йому таку ношу нести. На плечах своїх тебе та й твоїх дітей. Поясни йому, що він губить себе, і відпусти його, прошу тебе, як мати. Бог із вами. Я вам допомагати буду. Що просиш, усе зроблю. Але скажіть мені, чи будете ви до мене мати по тому ставлення нормальне? Буду, Тамара майже благала. Аня перестала місити болото під ногами, сперлася на мітлу. Було видно, як вона терзається всередині, як багато хоче сказати, але підбирає слова. Саша давно не дитина, він господарський, надійний, йому ненька не потрібна. Я хлопця до себе не прив'язувала, дайте йому свободу і самі переконаєтесь, що буде все добре.
Знала б я, що ти крутиш перед ним хвостом, одразу б відправила його до міста шукати молоду наречену. Інститут у нього, майбутнє попереду. Він же розумний хлопець, а ти вже все встигла, йому треба своє наживати. Нехай він сам прийде і скаже, що я йому не потрібна. А вас я слухати не стану. Ви своїм приходом тільки все псуєте, а завтра підуть чутки по всьому селі. Ви чесна жінка і мати, а я пропаща, отак будуть говорити. Я і так багато втратила, але об мене ноги витирати не дам. Більше сюди не приходьте, дайте спокій мені жити. Коли Тамара йшла назад, не розуміла, чи вдалося вирішити проблему. Вона забігла в дім і роздиралася просто на підлозі. Від того всього гніву їй було дуже погано. Уночі Олександр знову пішов до неї, але невинна розмова швидко перейшла у сварку. Жінка, зачинивши двері в кімнату, де спали діти, почала нападати на хлопця. Ти нічого не розумієш. Життя не бачив. Ріс на всьому готовому завдяки материнним старанням. А мені потрібен чоловік, який має розум і натруджені руки. Ти тільки школу закінчив за плечима, більше нічого в тебе й немає. Що тобі від мене треба? Ласки захотілося. Думаєш, я кидатися на тебе буду? Аня. Олександр запнувся. Йди звідси. Вчися, отримуй диплом свій, а мою сім'ю не чіпай. Біжи до своєї матусі. Ти моїм хлопчикам не станеш татом. Забудь, поки я не прив'язалася до тебе краще. Буде так і для тебе, і для мене. Ти чого так вз'їлася? Я ж просто поряд із вами буду. Та й усе. А вчитися можна й заочно. Я впораюся. Буду працювати, з хлопцями возитися, разом на рибалку ходити, картоплю на вогнищі смажити. Це все мрія, а мені зараз треба жити, ти тільки відволікаєш. Більше не приходь, не пущу я тебе. Вранці Тамара виявила, що Саша не повернувся. Вона боялася, що він пішов назавжди. Але його речі залишалися на місці. Незабаром Олександр з'явився, вщент п'яний, з розбитою губою. Він гепнувся на підлогу і там же заснув. Господи, скрипнула жінка. Вона підняла сина і потягнула на ліжко, обробила йому рани, жаліючи свого хлопчика, і водночас вирішила, він напився не просто так. Напевно, вона його все ж таки кинула. Але радість Тамари швидко зникла. Олександр пив щодня, перетворив свою кімнату на смітник. Не міняв одяг, не вмивався, тільки пив або пропадав із друзями. Про навчання навіть і не згадував уже. Книжки та конспекти були розкидані по всій кімнаті. Будь-які спроби матері Достукатися до нього закінчувалися сварками. Саша кричав, а Тамара боялася, ховалася і плакала. Зібравши всю свою гідність і витримку, вона знову вирушила до Ані за допомогою, але та й слухати не хотіла. Вона просила, щоб її не втягували вже у свої проблеми, адже власних хвилювань їй так вистачало. У людини горе, дайте йому час пережити це. Вам легко вказувати, як правильно, що робити, аби судити треба так, щоб і не засуджували. А ви не думаєте, як боляче мені було його відштовхувати, як важко йому зі мною розлучатися. Від постійних тривог і напруження Тамару мучив страшенний головний біль, нудота й виснаження. Кожен рух віддавався болем у тілі, і вона злягла. Холодильник спорожнів, сил щось приготувати у жінки не було, а син вживав лише горілку, не помічаючи її страждання. Тамара часто плакала, власне безсилля та нерухомість навіювали думку, що вона все ж таки мала рацію. Як вона могла вирішувати, що краще для її дитини? Легко засудила Віру, але не розуміла, що та не була винна в тому, що їй не щастило з чоловіками. Їй доводилося самотужки працювати, знімати квартиру та вірити у краще. Віра мала неабияку мужність, вона не тиснула на дитину і терпіла косі погляди оточення. Тамара молилася за добробут сина і була готова дати згоду на його стосунки вже з Анею. Опівдні хтось постукав у вікно, але Тамара не могла піднятися, а Саша теж не відгукувався. Стук повторювався ще раз, а за мить двері відчинилися, і до будинку зайшла вона з пакетом у руках. Є тут хтось удома? У вас не замкнено? Гукнула вона у тишу й озирнулася. В кімнаті висів спиртний запах, у ванні купа брудного одягу, в раковині гора немитого посуду, на столі розкидані прилади, розірвана пачка макаронів і розлите молоко. Що тут відбувається? Прошепотіла вона. Вони просто ледве, промовила Тамара, намагаючись підняти з ліжка. Майже ходять разом. Мій син до того докотився, що подивися, що робиться. Гостя швидко кинулася до неї і зрозуміла, що жінці дуже зле. Запив, зараза, буркнула вона, піднімаючи господиню і пересаджуючи її в крісло. Пробач за цей весь безлад, я не в змозі впоратися ні з собою, ні з домом. Це виправимо, зараз переодягнемо вас і поїсте, твердо сказала вона. Вона змінила постільну білизну, наповнила ванну і допомогла Тамарі умитися та переодягнутися.
Приготувала солодкий чай, перебрала брудний одяг і запустила прання, навела лад на кухні та зварила суп. Коли Тамара почала їсти, намагаючись не забруднитися, вона ледве стримувала сльози. Що б я робила без тебе, рятівнице моя? Тамара схопила її за руку з такою щирою вдячністю, що на мить забула, що ця жінка колись зруйнувала їй щастя. Незабаром з'явився вже й Олександр. У руках він тримав нові пляшки, але завмер на порозі, побачивши в домі Аню. «Ось я твої речі принесла», – твердо сказала вона, помітивши його сором. «Поводишся, як ображений хлопчисько. Допоможи матері, приведи себе до ладу. Я ще зайду до вас». Аня відвідувала Тамару ще двічі, а в суботу прийшла разом із дітьми. Будинок наповнився дитячим сміхом, хоча малюки були вихованими і без дозволу нічого не чіпали. Щоразу, коли Тамара дивилася на них, її серце розривалося. Вона покликала до себе Сашу й Аню. «Дітки мої, я не проти вашої любові. Я дуже перед вами винна. Живіть разом і будьте щасливі». Закохані міцно обійнялися, відпустивши всі образи, а потім обняли й матір, подякувавши їй за благословення. «Зробіть так, будь ласка». Наступного місяця молоді відгуляли скромне весілля, запросивши лише найближчих своїх друзів та родичів. А Тамара помирилася з Анею і дуже щиро раділа, тому що син нарешті знайшов, вона бачить, своє щастя. А невдовзі її син і подарував їй ще й онуків.